Через що ваш друг залишається самотнім, але у вас не вистачає духу йому про це сказати. Свояк, не друг, він постійно жартує про лайно і пердіння, практично без упину. Так, деяким жінкам подобається туалетний гумор, але зазвичай вони хочуть, щоб він ще й був смішним. Також він дуже негативно налаштований, у будь-якій ситуації знаходить щось погане або привід образитись. Насправді він не така хороша людина, як йому здається. Вона дуже мила, надзвичайно добра, щедра і вродлива, але її катастрофічний брак самоповаги настільки очевидний, що його видно з космосу, а її тривожність, і я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що у неї не діагностований ер де у ге, призводить до того, що коли вона нервує, то розмовляє зі швидкістю сто миль на годину в декількох напрямках одночасно. Це наче дати вам вісім веселих цуценят лабрадора, яких ви намагаєтесь втримати в руках. Я так сильно хочу, щоб вона була щасливою і відчувала себе повноцінною, але навіть мене це іноді втомлює. Людей, які йому подобаються, не існує. Вони ідеалізовані, карикатурні, наче мультяшні. Мій друг сам може багато чого запропонувати, але він шукає людину, якої не існує. Важко знайти те, чого немає. Він бреше собі майже про все. Він живе у вигаданому світі. Він думає, що п'ять днів на тиждень ходить у спортзал, правильно харчується, лазить по горах, ходить у походи, заробляє купу грошей. Реальність. Гулянки в пабах п'ять днів на тиждень, постійні переїдання, здійснив одне сходження в січні, не може втриматись на жодній роботі і живе від зарплати до зарплати. Якби ви поставили його перед цими фактами, він би навіть не задумався. Справа не в його зрості, справа в його зацикленості на ньому. Я відчуваю його запах, всі його відчувають. Її стандарти невиправдано завищені, вона нічого не приносить у стосунки, вона ходяче протиріччя і саме тому досі самотня. Я вважаю, що мати принципи і високі стандарти – це чудово, але її стандарти – це просто довжелезний чек-ліст з вимогами. Не зовсім мій друг, лише колишній керівник церковного хору, якого я зафрендила на Фейсбуці. Я помітила це близько десяти років тому і не знаю, чи змінилось щось відтоді, бо його аккаунт на Фейсбук вже багато років мовчить. Йому було близько сорока, він був привабливим, чарівним, талановитим чоловіком у реальному житті, але знайомився лише в інтернеті, і не думаю, що тоді це було звичною справою для людей його вікової категорії. Його часті пости в соціальних мережах на одну третю складались з музики, а на дві третіх зі скарг, здебільшого на жінок. Наскільки я можу судити, у нього було багато знайомств, але ніхто з панянок не затримувався надовго.
Він публікував дописи, в яких говорив про позитивні сторони інтернет-знайомств, а потім скаржився на те, що всі були неправильними. Жалівся на конкретних жінок, з якими зустрічався. Звісно, імен він не називав. Нарікав на свою роботу, колег, на все, що завгодно. По суті, він використовував Facebook як Reddit, за винятком того, що Facebook не є анонімним, тож його можна було легко ідентифікувати. Він часто бідкався, що жінки спілкуються з ним через сайти знайомств день чи два, а потім раптом кажуть, що не хочуть його знати або ж просто починають ігнорувати. Доказів цього у мене немає, але я готова закластись на великі гроші, що багато з цих жінок загуглили його, як і годиться при інтернет-знайомстві, побачили всі його скиглення і втекли. Бачить Бог, я б так і зробила, якби зіткнулась з подібним. Безнадія. Від неї тхне відчаєм, починаючи з того, що вона надто сильно сміється над посередніми жартами і закінчуючи тим, що вона починає говорити про шлюб на першому ж побаченні. Ми всі намагались побалакати з нею про це, але безрезультатно. Найсумніше те, що якби вона була, як зазвичай, веселою, кмітливою і розкутою, то чоловіки падали б з ніг, намагаючись роздобути її номер телефону. Їй потрібно пройти довгий, довгий шлях психотерапії, перш ніж вона зможе підтримувати здорові довготривалі стосунки. Якби я сказав про це, то виявилося б, що я повчаю її і займаюсь газлайтингом. Тому я поки що залишу її працювати над більш нагальними проблемами психічного здоров'я. Він занадто багато потякає. Навіть в текстових повідомленнях мій друг надсилає цілі параграфи жінкам, з якими він щойно познайомився. У мене є подруга, яка зустрічається з найгіршими чоловіками, які тільки можуть існувати, отримує ставлення як до лайна, а потім звертається до нас за порятунком. Ми щоразу говоримо їй, що чоловіки, з якими вона зустрічається, жахливі. На хороших хлопців вона завжди вішає ярлик зануд або ж знаходить привід, щоб їх покинути. Він вечеряє з мамою два-три рази на тиждень. Я не зустрічаюсь з матусиними синочками, але хлопець, який двічі кинув її саму на концерті, з ним все гаразд. Наразі я переконаний, що їй просто подобається, коли її рятують. Вона красива дівчина, справді, одна з найкрасивіших, яких я коли-небудь зустрічав у реальному житті, але їй потрібне постійне схвалення. Жоден чоловік на планеті не може дати їй того визнання, якого вона потребує. Вона надто вередлива, причеплива і майже нічого не приносить у стосунки.
Імпульсивна, зловживає алкоголем, має проблеми зі сприйняттям власного тіла. Навіть хлопці, які в неї закохуються, тікають після кількох побачень, бо вона стає дуже причепливою. Вона усвідомлює, що робить це, але не розуміє чому. Нещодавно вона нарешті розпочала серйозні стосунки з чудовим хлопцем, який був по вуха закоханий. Але й цей невдовзі порвав з нею, бо подруга вимагала, щоб вони якнайшвидше побрались, верещала і била посуд через те, що він не несе каблучку. Найсумніше те, що він би точно зробив їй пропозицію, і він був чудовим партнером, але з нею буває нелегко впоратись. Його стандарти нереалістичні. У вдалий день він виглядає на чотири-п'ять, але цікавиться жінками, які виглядають на вісім та вище. Також він дуже товстий, але постійно акцентує увагу на вазі жінок у застосунках для знайомств. Пише, що якщо вони носять одяг більше розміру ес, то в них нічого не вийде. Я не усвідомлювала, що він дійшов до таких крайнощів, доки ми з іншими дружинами його друзів не сіли і не переглянули профілі різних жінок, які лайкнули його профіль, поки він безупинно критикував їхню зовнішність до біса дріб'язкових причин. Ми намагались дати йому пораду, як спілкуватись з жінками, і усім стало абсолютно очевидно, чому в нього нічого не виходить. Це повністю змінило мою думку про нього. Він продовжує чіплятись за минуле і проводить весь свій час з колишніми дівчатами, які вже зайняті, або жінками, яким він подобається, але які не приваблюють його в романтичному плані. Її життя обертається навколо допомоги батькам, з якими вона досі живе і які не потребують її допомоги. До її захоплень входить це, а також одержимість своїми цілком звичайними котами. Час вона проводить здебільшого з друзями матері. Якби я була хлопцем, то побоялася б стати частиною її життя. Вважає себе найвигіднішою партією: освіта, зріст, природна краса, робота і наявність грошей. Проте в ній самій і в її особистості немає нічого привабливого. Вона не вміє вдягатись і не витрачає кошти на самовдосконалення. Натомість часто возвеличує себе і свою кар'єру, і судить інших за тим, скільки вони заробляють і скільки у них грошей. Їй вже давно пора подорослішати і навчитись саморефлексії. Їй доконче необхідно нарешті вирости і змінитись. Вона гарненька, весела, з нею приємно проводити час, з нею не буває нудно. Але з підліткового віку вона зовсім не змінилась. У неї в житті панує хаос. Вона не прибирає, не готує, не може втриматись на роботі, перебивається з зарплати до зарплати, ставить розваги понад усе, загалом вкрай непостійна.
Не усвідомлює, як її дії впливають на її власне життя, а особливо на життя інших людей. Чомусь вона досі висуває високі вимоги до потенційних партнерів, хоча від неї самої мало користі. Окрім того, ніколи не дотримується тих самих стандартів чи правил, що й вони. Іноді нам дуже потрібно пригальмувати і взяти під контроль своє психічне здоров'я та життя загалом, перш ніж активно шукати собі пару. Я бачив, як вона зламала багатьох людей, що її любили, навіть не усвідомлюючи, що завдала їм болю. Жахливий запах з рота. Власне, я йому про це вже казав, але він нічого з цим не зробив. Відредаговано, я майже певен, що у нього гінгівіт. Ясна у нього багряні і легко кровоточать. Я казав йому, що у нього, ймовірно, запалення ясен, але він відповів, що у нього є родич-стоматолог, який сказав, що ніякого гінгівіту у нього немає. Він занадто набожний і шукає ідеальну дівчину трофей, яка обов'язково має бути незайманою. Проблема в тому, що він дуже любить випити і все завжди має бути по його або ніяк. Дівчатам, з якими він знайомиться, він не цікавий. Або у них вже були хлопці в минулому, або ж їм не подобається його стиль життя чи ідеологія стосунків. Він хоче стільки дітей, скільки Бог дасть. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чому ваш друг самотній? Напишіть в коментарях.